Проживати переселенцям у пансіонаті «Джерело», що у Пущі-Водиці, небезпечно для здоров'я і життя. Там немає опалення, люди гріються електроприладами, мережа працює на межі можливостей. До того ж, власник закладу вже має рішення суду про повне відключення енергопостачання. Столична влада пропонує людям переселитися. Варіанти місць і допомогу у переїзді надає штаб, спеціально створений у пансіонаті. Продовжить Світлана Жайворонок.
Перші біженці у санаторії «Джерело» з'явилися влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Цей прихисток у красивому сосновому лісі їм запропонували волонтери. Однак заклад виявився приватним, і його власник звернувся до енергопостачальних компаній з проханням відключити газ та електрику, мотивуючи рішення неможливістю використовувати своє приміщення за призначенням.
І на сьогодні е, газ туди не постачається, електроенергія постачається ще.
Але й електрика може зникнути будь-коли. Власник через суд домігся, щоб «Київенерго» зупинило його постачання.
В декабре месяце мы получили окончательное решение Высшего хозяйственного суда на все апелляции о том, что договор считается расторгнутый, и на данный момент у нас нет контрагента по договору на данный объект. То есть, по сути, электроэнергия, которая сейчас потребляется жильцами, она потребляется уже незаконно, без договорных отношений и безоплатно.
Коли ж відключать електрику, енергетики не кажуть, бо вона єдине джерело для приготування їжі та опалення кімнат. Однак це може стати причиною трагедії, наголошують фахівці.
Обогрев фактически этих помещений сейчас происходит в основной своей массе с помощью электроприборов, и та нагрузка, которая сейчас там потребляется, она не рассчитана, то есть те сети, которые есть, и та подстанция, которая есть, она не рассчитана на нагрузку по обогреву данного объекта, поэтому ситуация может иметь очень, к сожалению, печальные последствия.
Базу відпочинку, яка опалюється опалювальними приладами і мережі, електромережі, які не обслуговуються ні в пансіонаті, ні, зокрема, до підвідний провід, який йде до пансіонату, приведе до трагічних, і, не дай Бог, летальних наслідків.
Про це неодноразово столична влада говорила мешканцям пансіонату і пропонувала переїхати в інші визначені місця. Однак лише кілька десятків людей дослухалося до порад. сто вісімдесят, які досі тут проживають, категорично відмовляються залишати звичне місце.
И вы сейчас предлагаете, чтобы я, мама тоже двоих детей, имея работу, имея какой-то маломальский видимость, видимость какой-то нормальной жизни, видимость.
Им до задницы.
Люди хочуть, щоб їм надали житло в Києві, але в Києві, на жаль, житла немає. У нас Київ взагалі був поза, ну, планом, графіком відселення. Ми, влаштовуючи відповідний штаб, якщо ви пам'ятаєте, на залізничному вокзалі, фактично це був такий е, транзитний, да, транзитний пункт, оскільки, ну, вільного житла в Києві немає.
Переїхати можна в будь-яке інше місто чи область України, де умови будуть кращі, ніж в пансіонаті, наголошують посадовці.
Тому пропонуємо людям розміщення в інших регіонах. Це не тільки модульні містечка. Спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій ми пропонуємо і стаціонарні приміщення, які в інших обласних центрах перебудовуються і ремонтуються для проживання вимушено переміщених осіб.
Деякі родини вже переїхали з Києва до Черкас, Запоріжжя, Сум, а також у невеликі міста. Аби допомогти переселенцям знайти роботу, для них по всій Україні створено програми із працевлаштування, а також безкоштовні курси перекваліфікації і отримання нових професій. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».